Всім привіт, друзі! Сьогодні покажу, що робити, якщо Windows 10 не бачить зовнішній чи додатковий жорсткий диск. Для цього відкриваємо командний рядок і вводимо цю команду, ось цю msdt.exe id діагностика, тиснемо Enter. Далі тиснемо більше. Ставимо цю галочку, тиснемо далі і чекаємо, поки пройде ЕЕЕ діагностика. Вона має пройти і вирішити ваші проблеми. Якщо це не допомогло, йдемо в меню Пуск, пишемо "Редагувати план живлення", щоб змінити налаштування енергоспоживання. Заходимо сюди, тиснемо "Змінити додаткові параметри живлення", знаходимо USB налаштування і вимикаємо цей повзунок. Потім тиснемо "Застосувати". Сподіваюся, це вам допомогло. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами була. Всім бувайте!